Розділ 40. Молитви Акрури. Акрура молився: Любий Господи, я складаю шанобливі поклони Тобі, верховній причині всіх причин та відначальній, невичерпній особі, Нараяні. З твого пупа виростає лотос, з того лотоса народжується Брахма, творець Усесвіту. Брахма – причина цього Всесвіту, а тому ти є причина всіх причин. Складові космічного прояву – земля, вода, вогонь, повітря, ефір, его і сукупна матеріальна енергія, а також природа, межова енергія, живі істоти, розум, чуття, об'єкти чуттів і півбоги, що пильнують ладу в космосі – все це походить з твого тіла. Ти наддуша усього, а проте твоєї трансцендентної форми не знає ніхто. Кожен в матеріальному світі перебуває під впливом гун матеріальної природи. Півбоги, як от Господь Брахма, вкриті впливом матеріальної природи і не володіють точним знанням про твоє трансцендентне існування поза космічним проявленням, яке складають три гуни матеріальної природи. Великі святі й містики поклоняються тобі як Верховному Богові особі, відначальній причині всіх живих істот, усього космічного проявлення і всіх півбогів. Вони поклоняються тобі як тому, хто містить у собі все. Дехто з вчених брахман поклоняється тобі також через ритуалістичні відправи. Вони пропонують різним богам різноманітні офіри. Існують ще й такі, які залюблені в поклонінні трансцендентному знанню. Вони надзвичайно вмиротворені і, відкинувши будь-яку матеріальну діяльність, заглиблюються у жертвопринесення, яке називається г'яна-яг'я, філософський пошук тебе. Існують віддані, їх називають ще бхагавати, що поклоняються тобі як Верховному Богові особі. Отримавши правдиве посвячення, як те приписує Панчаратра, вони прикрашають своє тіло тілакою і поклоняються твоїм різноманітним формам Вішнумурті. Крім того, існують інші шайвіти, послідовники різних ачарій, що поклоняються тобі в формі Господа Шіви. В Бхагавадгіті сказано, що поклонятися півбогам – це не прямо поклонятися Верховному Господові. Але таке поклоніння не є правильне.
Бо справжнім об'єктом поклоніння є Верховний Бог-Особа Нараяна. Півбоги, як Брахма і Шіва, є втіленнями матеріальних якостей, що також постають з тіла Нараяни. Насправді, перед творенням не існувало нікого, крім Нараяни, Верховного Бога Особи. Поклонятись півбогам і поклонятись Нараяні – то різні рівні. Акрура сказав, розум тих, хто є віддані півбогів, зосереджений на певному півбогові, а що ти на душа всіх живих істот і півбогів теж, то поклонятись півбогам означає поклонятися тобі, хоча й не прямо. Іноді малі річки, що збігають з гір під час дощового сезону, моря не досягають. Які досягнуть, а які ні. Так само й ті, хто поклоняється півбогам, може й досягнуть тебе, а може ні. Ніякої запоруки немає. Чи дійдуть вони успіху, залежить від сили їхнього поклоніння. За ведичними засадами той, хто поклоняється певному півбогові, водночас виконує певні ритуали і для задоволу Нараяни Ягнешвари, адже в Бхагавад-гіті зазначено: без дозволу Нараяни Крішни півбоги не здатні виконати бажання тих, хто їм поклоняється. Точні слова вжиті в Бхагавад-гіті такі: «Майяїва віхітан хітан» – це означає, що півбоги на силі дарувати благословення лише тоді, якщо їх уповноважує на те Верховний Господь. І коли той, хто поклоняється півбогам, нарешті стямлюється, він починає розважати. Півбог може дарувати благословення тільки коли його уповноважить на те Верховний Господь. То чому б не поклонятися Верховному Господові безпосередньо? Є такі, хто, поклоняючись півбогам, можуть прийти до Верховного Бога особи, але є й інші, хто вважає півбогів понад усе, і вони остаточної мети досягти не здатні. Акрура підносив молитви далі. Люби Господи, гуни матеріальної природи, а саме добро, страсть і невігластво, заповнюють увесь світ. Кожна істота матеріального світу, від Господа Брахми і до нерухомих рослин і дерев, вкрита цими гунами. Люби Господи, я пропоную шанобливі поклони Тобі, що поза впливом цих трьох гун. Всіх, крім Тебе, зносять геть хвилі тих гун. Мій Господи, вогонь то Твій рот, а земля стопи, сонце Твоє око, небо пуп, сторони світу вуха, простір Твоя голова, півбоги Твої руки, океани й моря, живіт.
а вітри й повітря – твоя міць і життєва сила. Всі рослини й трави – то волосся на твоєму тілі, хмари – твоє волосся, гори – кістки твої й нігті, дні й ночі – кліпання твоїх очей. Праджапаті, прародитель, твої статеві органи, а дощі – твоє сім'я. Любі Господи, всі живі істоти і різного рівня півбоги, повелителі, царі та інші живі істоти перебувають в тобі як невід'ємні частки великого цілого. Пізнати тебе через досвідне знання неможливо. Слід просто сприймати твоє трансцендентне буття як великий океан, що містить різних рівнів живі істоти, або як плід кадамби, з якого народжуються крихітні комахи. Любий Господи, хоч би які вічні форми ти приймав і хоч би в яких тілах ти приходив у цей світ, усі вони призначені єдино звільнити живі істоти від невігластва, ілюзії й скорботи. Отже, гідно оцінити втілення і розваги Твоєї Господньої милості і вічно славити Твої діяння можуть усі люди. Жодному не злічити, скільки ти маєш форм і втілень, чи скільки всесвітів існують у тобі. Я пропоную поклони тобі, втіленню риби, що з'явилась під час руйнації, хоча твоя Господня милість є причина всіх причин. Мої поклони втіленню Хаягріві, що вбив двох демонів, Мадху й Кайтабху. Поклони тобі, що, з'явившись у подобі величезної черепахи, підняв гору Мандару. І тобі, хто прийшов як вепер, щоб визволити землю, що впало у води Гарбодаки. Мої шанобливі поклони твоїй Господній милості, що прийшов як Нрисімхадева, вирятувати всіх відданих з безпорадного становища, що в ньому вони перебували через лиходійства безбожників. Мої шанобливі поклони тобі, що прийшов як Ваманадева і в три ступені своїх лотосових стіп покрив усі три світи. Мої поклони тобі, що з'явився як Господь Брігу, щоб знищити у світі всіх невіруючих правителів. Складаю шанобливі поклони тобі, що з'явився як Господь Рама убити демонів, таких як Равана. Всі віддані поклоняються тобі як Господові Рамачандрі, голові династії Рагу. Приношу шанобливі поклони тобі, хто з'явився як Господь Васудева, Господь Санкаршана, Господь Прад'юмна і Господь Анірудга. Мої шанобливі поклони тобі, хто з'явився як Господь Будда, щоб ввести в оману атеїстів і демонів. І ще мої шанобливі поклони тобі, хто з'явився як Калкі, щоб покарати так званих царів, які занепали, ставши наче огидні млечхи, що на них ведичні регулівні засади не поширюються.
Любий Господи, в матеріальному світі всіх зумовлює Твоя ілюзорна енергія. Хибно ототожнюючи себе з тілом і уявляючи себе власником чогось, усі переходять одного тіла до іншого, торуючи шлях корисливої діяльності та її наслідків. Любий Господи, я теж не виняток між цими зумовленими душами. Маючи дім, дружину, діти, маєток, майно та наслідки корисливої діяльності, я хибно беру себе за щасливого. Отже, я дію наче в царстві сну, бо ніщо з цього не є вічне. Я дурень, бо весь час думаю за ці речі, сприймаючи їх як вічні та реальні. Любий Господи, внаслідок хибного ототожнення я прив'язаний до тлінного, як от до свого матеріального тіла, що не є дух, а є джерело всіляких страждань. Ведений в оману таким поглядом на життя, я, занурившись у двоїсте уявлення про суще, забув тебе, джерело трансцендентної насолоди. Я позбавлений твого трансцендентного товариства і скидаюсь на безтямну істоту, що шукає води у пустелі, пішовши від джерела серед зеленої рослинності. Зумовлені душі хочуть погамувати свою спрагу, але де знайти воду не знають. Вони покидають місце, де насправді є джерело, і стрімголов мчать у пустелю, де води немає. Любий Господи, я геть не здатний панувати над своїм розумом, що його тягнуть неприборкані коні чуття, й приваблює корислива діяльність та її наслідки. Інтелект мій вкрай слабкий. Любий Господи, жодна людина в зумовленому стані матеріального буття не здатна зрозуміти, що таке твої лотосові стопи, але так чи так я прийшов до твоїх лотосових стіп і вважаю це за твою безпричинну ласку до мене. Ти можеш діяти, як тобі завгодно, бо ти верховний повелитель. Я розумію, що коли людина, роблячи поступ, стає гідною звільнитися від повторюваних народження і смерті, то лише з твоєї безпричинної ласки вона починає з любов'ю виконувати безпричинне віддане служіння тобі. Акрура простерся перед Господом і мовив: Любий Господи, Твоє трансцендентне вічне тіло сповнене знання. Просто зосереджуючи розум на твоїй формі, можна дійти повного знання про все суще, адже ти є первісне джерело всього знання.
Ти наймогутніший і той, хто володіє усіма енергіями. Ти – Верховний Брахман і Верховна Особа, Всевишній Повелитель і владця матеріальної енергії. Я в шанобі падаю до твоїх ніг, бо ти є Васудева, що в ньому перебуває все творіння. Ти – всепроникаючий Бог, особа, і ти верховна душа, що міститься в серці кожного і вказує, як діяти. Нині, мій Господи, я віддаюся Тобі весь без останку. Благаю, прихисти мене. Так закінчується Бхактіведантів виклад 40-го розділу книги Крішна, Верховний Бог-Особа, назва якому «Молитви Акрури».